Всім привіт, це Район in ua. Податки нарешті підняли, це історичне підняття податків сталося. Усі закони нібито от зараз вже на початку грудня 2024 року ухвалені. Ті закони, які технічно суто визначають, хто, коли і скільки буде платити більше, і з якого числа. Нагадаю, що взагалі шукали приблизно 500 мільярдів вже в 2024 році, цих коштів не вистачало на покриття військових потреб, і тому ще з літа почалася мова серед нашої влади про підвищення податків. Сьогодні про цю тему ми говоримо з податковою консультанткою, також бухгалтеркою для ФОПів на єдиному податку Анною Хоменко. Аню, доброго дня вам.
Добрий день.
Розкажіть, як у вас робочий настрій? Нарешті все ухвалено, і ви готові допомагати людям всі ці податки сплачувати, ну, суто адмініструвати їх?
Ну так, але ще залишився невеличкий нюанс технічний, тобто цей закон, який був ухвалений ще в жовтні місяці, він нарешті в листопаді, в кінці листопада, 30 листопада він був опублікований, тобто з 1 грудня він вступив в дію, але був нюанс з тим, що там було прописано, що для ФОПів-єдинників військовий збір він мав бути з 1 жовтня. І оскільки ця вся процедура, в них не було можливості вже по факту щось змінити, вони прийняли, опублікували, і частина фактично, ну, якби загалом воно вступило в дію з 1 грудня, але вони ж розуміють, що не можна зараз за 2 місяці зараз щось там доплачувати, бо багато хтось закрився, хтось виїхав, ну, різні моменти можуть бути. Ось, і вони вже пізніше, оце вчора, повносили зміни, скоригувавши це те, що 1 жовтня перенести на 1 січня 2025 року. Це вони прийняли вже в другому читанні вчора, але на даний момент теж ми ще чекаємо підписів і публікацій. От коли воно вже підпишуть і опублікують, я думаю, що це суто технічний момент, який ми мусимо дочекатися, того що не все так швидко можна зробити, вони і так дуже швидко повносили ці правки. Ось тому ще поки, як то кажуть, дочікуємося цього моменту, щоб вже остаточно все вже отак діє і все.
Гаразд, ну, ви кажете, що дуже швидко, але дуже довго підписував, власне, президент цей податковий закон. Нагадаю, 10 жовтня ще його було ухвалено в цілому в Верховній Раді, тільки 28 листопада разом з підписаним новим бюджетом, а бюджет же також розраховувався на основі нового податкового закону. Нагадаю, що називають це дійсно найбільшим підняттям податків в історії України. Це справді так, і будемо говорити, власне, зараз з Анною Хоменко, що саме підняли, що саме збільшились якісь ставки. Утім, тільки в цьому році тільки на 8 мільярдів гривень от в грудні місяці збільшаться доходи бюджету.
Хоча там раніше йшлося ледь не до 40 мільярдів, що вже от якби воно в жовтні запрацювало. Але на наступний рік це буде 130-140 мільярдів гривень. Це доволі істотна сума, тому справді підвищення податків доволі відчутне. Ну і тут ще принагідно нагадаю, що 4 грудня Аня говорила про те, що власне ухвалено закон, який все це врегульовує, і то саме 4 грудня було ухвалено закон, там збільшуються акцизи на цигарки, йдеться про те, що плюс 40 гривень. Це не тема нашої сьогоднішньої розмови. Аню, давайте розповімо людям, які податки збільшуються вже от зараз 1 грудня, так, оскільки закон було опубліковано до цього моменту, і що і хто буде платити більше з 1 січня 2025 року. Давайте з 1 грудня розпочнемо.
Так, тобто 1 грудня стосується тільки найманих працівників, тобто хто офіційно працевлаштований на роботі, в них раніше був військовий збір 1,5%, з них утримувалося, тобто на цю суму забиралося менше, тобто людина отримувала на 1,5% менше, зараз стане на 5% менше. Тобто для роботодавців вони будуть утримувати не 1,5, а 5% зарплати найманих працівників. Тобто, по факту, якби для роботодавців, в принципі, ну, якби нічого не зміниться в плані з 1 грудня, вони просто замість 1,5-5% будуть отримувати, але це йде за рахунок людей, тобто працівників. Вони в бюджет будуть платити за рахунок працівників на цих 3,5% більше. Ось, тобто,
Ну і зазначимо, що грошове утримання військовослужбовців не підпадає під цю категорію, так? Наскільки я розумію.
так, вони, от я не пам'ятаю, чи вони 1,5% залишили, чи вони взагалі звільнили.
Вони не збільшували просто.
Да, вони швидше за все просто не збільшували, але 1,5%, здається, вони залишили, бо ще так само, знаєте, багато вносили, по тому були зміни, потім ще цим законом вони позмінювали, і вже трохи, так, як то кажуть, знаєте, чуть-чуть каша в голові. Ось, тому перше, це 1 грудня наймані працівники. Далі те, що стосується з 1 січня. З 1 січня по військовому збору для ФОПів-єдинників. Це буде перша, друга група 10% від мінімальної заробітної плати, яка буде становити 8 тисяч гривень протягом цілого 2025 року. Тобто це буде 800 гривень в місяць для першої і для другої групи. Термін сплати до 20 числа поточного місяця. Тобто До 20 січня мають сплатити разом з єдиним податком цю суму військового збору. Рахунки вже давно були, ще навіть коли цей закон був навіть не підписаний президентом, податкова вже рахунки ці видала, тобто рахунки вже є на сплату. Але, ну, типу, будемо платити в січні місяці. Для третьої групи це буде додатково 1% від надходжень, і сплачуватися буде так само, як єдиний податок для третьої групи, це 10 днів після терміну здачі звітності. Термін здачі звітності 40 днів і плюс 10 днів на сплату цього військового збору. Тобто в них пішла прив'язка саме до єдиного податку. Як перша, друга група платить, так і третя група платить. Далі, те, що стосується не цього закону про підвищення податків, а закону про держбюджет на 2025 рік, ним вони скасували тимчасово на 2025 рік пільгу з добровільної сплати ЄСВ, тобто цілий 2025 рік ФОПи будуть сплачувати ЄСВ, це теж сума 1760 гривень в місяць, тобто перша сплата буде за перший квартал 2025 року до 20 квітня. Саме до 20 квітня, бо 20 квітня це вже протермінування йде. Ось, хто може не сплачувати ЄСВ? Це особи з інвалідністю, пенсіонери, ФОПи на загальній системі, які не отримували надходжень, тобто в них не було доходів, і ті, хто є одночасно і ФОПами, і працевлаштовані десь офіційно на роботі, і за них роботодавець сплатив суму не меншу, ніж мінімальна сума ЄСВ. Вони можуть, як ФОПи, навіть при цьому обов'язковій сплаті, вони можуть це не платити, тобто, щоб не було якби подвійного оподаткування. Ось. Так, це що стосується по податках. Тобто, по факту, от вийшло для першої групи, яка колись, наприклад, за грудень місяць ще буде платити 300 гривень, ну, 302,80, вони в січні місяці будуть платити, зараз просто порахую. Ні, не порахую, бо не встигну. Тобто їм додасться, умовно, там, хай буде 350 гривень єдиного податку, плюс 1760 гривень ЄСВ і плюс 800 гривень військовий збір. Тобто, ну, різниця очевидна.
Ну, але ЄСВ буде платитися, власне, вже після завершення кварталу, я так розумію.
Так, ну, до 20 квітня. Тобто там для всіх ФОПів воно йде один термін для сплати цього ЄСВ. Просто є певні категорії, які навіть при обов'язковій сплаті можуть користуватися, як то кажуть, пільгою і не сплачувати. Тобто в них є.
З вашого досвіду, ну, це реально найбільше підвищення податків, яке от коли-небудь було в нашій там новітній історії України, чи ні? Так от, якщо осягнути це.
Ну, бачите, тут є різні відсотки по різним групам, якщо ми про єдиний податок дивимося. Тому що для першої групи це істотно, тобто це в рази збільшення. Для третьої групи, ну, трішки. Якщо ми говоримо про ЄСВ, це вернули те, що мало би бути. Тобто воно законодавство.
Те, що було на початок повномасштабного вторгнення, скажімо так.
Так. Тобто воно було, просто зробили пільгу на взагалі, типу в законодавстві прописано, що під час військового стану і 12 місяців після закінчення. А вони 25-й рік якби забрали типу цю норму, і 25-го року воно відновлюється те, що було до військового стану. Якщо ж військовий стан продовжиться і на 26-й рік, і вони на 26-й рік не зроблять оце скасування, то вони можуть далі типу користуватися там цією пільгою з ЄСВ і ЄСВ не сплачувати. А оскільки в нас і так був дефіцит бюджету саме на пенсії, відповідно, вони мали чимось якось затикувати ці дирки в бюджеті, і, відповідно, вони мусили це вернути. Ну, для бізнесу, звичайно, це трішки так, ну, як то кажуть, да, суттєво, особливо там для першої групи, в кого там немає якихось великих надходжень, хто там працює, ну, чисто, як то кажуть, щось мінімальне заробити, щоб вижити, для них це суттєво.
Боляче, скажімо так.
І ну, я думаю, що будуть багато випадків, які будуть казати, що просто ми тоді будемо закривати ФОПа і, ну, типу, не продовжувати. Хтось з жінок, мені здається, вони будуть задумуватися про те, щоб просто виїхати десь кудись і, типу, якось іншим способом заробляти кошти, тому що ну, я вірю, що є деякі малесенькі бізнеса, яким це ну, от дійсно велике навантаження. І є бізнеси, які можуть собі дозволити, для них це не проблема, які працюють, все нормально, все добре. Але є і такі, що, ну, швидше за все будуть закриватися, на жаль.
Ну і тут ми маємо згадати про те, що був інший шлях, так? Ми говорили про це, до речі, в наших ефірах раніше, про те, що можна було підняти ПДВ зараз. Пропонували президенту і уряду піднімати, власне, ПДВ, адже цей податок сплачує і чорний, і білий, скажімо так, бізнес, тобто це більш справедливіше було, так, адже тут податок, власне, військовий збір, він прив'язаний до білих легальних зарплат, і його легше адмініструвати суто в такому випадку. Ну, не будемо вже згадувати це, хоча, знову ж таки, читав багато думок і нардепів профільних, які кажуть, що ну, якщо військові видатки будуть вимагати, знову ж таки, підвищення і в 2025-2026 році, то підвищення ПДВ нам також не уникнути в майбутньому. Але сьогодні ми з Анною Хоменко, власне, пройшлися по змінах, які будуть стосуватися кожного українця фактично, ну, крім, можливо, пенсіонерів, які з 1 грудня вже заплатять більше військовий збір, а з 1 січня зміни стосуються, власне, ФОПів, бізнесу. Тому дякую, Аню, вам за роз'яснення. Підпишіться тут на нашу, я це вже закликаю до наших читачів на наш канал, так, поставте вподобайку, можливо, є якісь запитання, пишіть тут внизу, а ми вже далі спрямуємо, власне, в тому числі до Анні Хоменко, нашої коментаторки, яка сьогодні, ще раз кажу, говорили ми про підвищення податків з нею. Дякую вам.
Так, будь ласка.